Ой, там в долині квітки розцвітають, ой, там дівчата весело співають, ой, там дівчата весело співають.
Веснянка – це обрядова пісня. Сутність веснянки, власне, і полягає в заклику весни. У ній поєднуються і музика, і слова, і драматичні дії, і вона виконувалася як супровід певних хореографічних дій. Веснянка дуже часто виконувалася або двома виконавцями, або двома хорами, або виконавцем і хором. І через такий діалог можна було побачити, що ж, власне, собою являє весна і як природний сезон, і як час для оновлення певної енергії, любовної енергії, сімейної енергії, соціальної енергії.
Весна красна! Агу!
І саме дівчину весну, яку давні українці уявляли в образі молодої вродливої панни, закликали за допомогою веснянок, розповідає українознавиця Наталія Мельник. Співали такий весняний фольк дівчата, жінки або діти. Вони були найрізноманітнішої тематики і на тему кохання, і на господарські теми, і на тему родини, філософії та релігії.
Весно красно, іди до нас! Весно красно!
Там соловейко гніздо звив собі галочко.
Також вірили давні українці і в те, що весна принесе й дари, якщо аж настільки її шанувати, співати їй хвалу веснянки, закликати її. Презенти, на які очікували давні українці, теж були своєрідними. Достаток, гаразди, урожай, народження дітей, приплід худоби, навіть підбір собі пари.
Особливою радістю наших пращурів це був приліт птиць навесні. У глибокій давнині птиць вважали чарівними тотемами. Вони були вісниками весни, урожаю, приплоду, здоров'я й добробуту.
До таких символічних птиць у давнину ставилися всі з особливою пошаною, любов'ю. Зверталися до них з молитвами-проханнями, ворожили весною, спостерігаючи, то відкіля вони перше летять, то низько чи високо, в який саме день побачили їх вперше, то де вони сіли, де гніздо будують.
Та й як їх було не шанувати давнім українцям, якщо в Україні понад 430 видів птахів? У сучасному місті можна побачити понад 80 із них, тому не вдивовижу, що пташки в українців були тотемами.
Приліт птахів, та, з вирію певних типів птахів асоціювався з зміною певною. Звичайно, переважно ті птахи, тотемічні птахи, які відлітали восени і поверталися навесні. Птахи – це жайворонки, птахи – це зозулі, це ластівки. Ці образи птахів, вони звучать по-особливому в веснянках, в гаївках.
Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сходив? Ой так, так, ой так сходить мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак полють?
Віть, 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 тьох, тьох, тьох. Саме зараз солов'ї співають наповну. Соловейко, як віщун добра і співець весни, теж особливо шанувався давніми українцями. Вечорами виходили цілі родини до саду, щоб тільки послухати соловейка. Та протягом століть романтична вдача українців не змінилася. І навіть зараз ми замовкаємо, коли чуємо чарівливий голос солов'я. І саме перша ластівка для давніх українців означала, що весна настала. За словами українознавиці Наталії Мельник, саме на приліт ластівок наші пра чекали найбільше. До речі, журавлі ще в 17 столітті в наших прапрадідів були хатньою птицею, як і кури. Якби давнім маленьким українцям смартфони, то заклики весни не обійшлися без фільмування журавлиних ключів. Та в українців цей птах має й іншу назву – веселик. За давнім повір'ям, хто у весняний час назве веселика журавлем, той буде журитися весь рік. Тому наші пра називали журавлів, вперше побачивши, веселиками. Адже цей птах до нас із вирію несе на крилах весну, радощі, тепло і, звісно ж, веселощі.
Весняне меню наших прабабусь із солодких десертів не обмежується лише пасками, як виявляється. Вони були креативнішими господинями і створювали печиво навіть для того, щоб зустріти весну. Такі смаколики, що звалися жайворонками, пекли на свято 40 святих, а потім ішли з ними на природу і закликали птахів та весну. Для давніх дітлахів кращої розваги годі було знайти. Вони увесь день бігали з цими жайворонками в руках, навіть обмінювалися ними з іншими дітьми.
А тепер отаку будемо навхрест робимо.
Навхрест, бачили, діточки, як треба?
О, і ось таку розпліскуємо.
А нащо?
А це крила, щоб наші пташечки та гарно літали.
Ой, дай Боже!
Високо-високо. А тепер ось таку пірячко зробимо їм. Ось так зробимо пірячко.
Дай Боже, щоб пташки літали.
О.
А мені з намистом.
Ось це тістечко таке, та, у вигляді пташки, воно було певною жертвою силам природи. Ще в Велесовій книзі є знання, да, закладені, інформація звучить про те, що наші пращури ніколи не приносили людських жертв. Тобто це завжди були трави, це були напої, виготовлені з рослин, це були якісь вироби рослинного походження. І, звичайно, ось ця пташечка, випечена з тіста, вона так само вважалася жертвою вищим силам. Часто ця пташка символізувала сонце, і таким чином зверталися до сил природи, закликали весну.
Весна красна, агу! Прийди до нас хлібами високими, пирогами пишними, агу!
Це було схоже на невеличкий такий хлібець, лише у формі пташечки, жайворонка. Намагалися повторити ось цей образ жайворонка. Це було обов'язком господині випікати отаких пташок. Це робилося задовго ще до періоду підготовки до Великодня. Ось коли уже звучали ці заклики весни, починаючи з часу святкування свята 40 святих, 40 мучеників, уже ці пташки могли випікатися, не було якихось спеціальних днів. Коли кому зручно, хто коли міг цьому приділити час, це робилося. Діти були помічниками, звичайно, це цікаво. Це печиво пеклося для родини, воно роздавалося дітям.
Власне, діти споживали його, але могло бути і подарунком.
І чому ж саме жайворонки випікали давні українці? Фольклорист Степан Килимник пояснює, що жайворонки – це маленькі пташки, які жили лише в полі, а тому й випечені давні смаколики в вигляді жайворонків – це була жертва духам поля, рожаницям, душам дідів-прадідів, опікунам нив на добрий врожай. Якщо кортить закликати весну, як це робили наші пра, рецепти випікання таких жайворонків-смаколиків можна знайти в інтернеті.
Люди вважали, що якщо вони виготовлять з тіста ось таку пташечку, або виготовлять з дерева, були такі факти, що люди, починаючи з певного періоду, ось з початку закликання весни і аж до зелених свят, ходили з таким дерев'яним пташком, який символізував ось цей прихід весни. Це було запорукою того, що вона обов'язково прийде.